Перше послання святого Павла до Коринтян, глава 5. Всюди чути, що між вами перелюб, і то такий перелюб, який і між поганами незнаний, що хтось має за дружину собі дружину батькову. І ви завеличалися, а не засмутилися раніш, щоб був вилучений з-поміж вас, хто цей учинок зробив. Отож, я відсутній тілом та присутній духом уже розсудив, як присутній між вами, того, хто так учинив це, у ім'я Господа Ісуса, як зберетеся ви та мій дух із силою Господа нашого Ісуса віддати такого сатані на погибель тіла, щоб дух спасся Господнього дня. Величання ваше недобре. Хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує? Отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха – Христос, за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. Я писав вам у листі не єднатися з перелюбниками, але не взагалі з цьогосвітніми перелюбниками, чи з користолюбцями, чи з хижаками, чи з ідолянами, бо ви мусили були відійти від світу. А тепер я писав вам не єднатися з тим, хто зветься братом, та є перелюбник, чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак, і з такими навіть не їсти. Бо що ж мені судити й чужих? Чи ви не судите своїх? А чужих судить Бог. Тож вилучіть лукавого з-поміж себе самих. Амінь.